Це схоже на істерику. Підготовка до виходу в ефір. Дура чи розумна, потворна або гарна, кінчена стерво або інтелектуалка з мораллю. Ти готуєшся бути для телеглядача своєю, для когось другом, для когось джерелом новин, для когось шльондрою з нафарбованими губами в кадрі. Іди до мене. Ти не намагаєшся сподобатися, ти просто хочеш бути корисною. І твоя істерика викликана тільки цим неймовірним, жагучим бажанням бути корисною. І я готова до цього, як ніколи.